Вчора в онлайн озвучили злочини мецената київського, там під Києвом село є. Господи, як його... Ти диви, забувся. Суслов. Женя Суслов, екс-нардеп Батьківщини, таке молоде смазливе, ходило сопляве. А папаша його носить цілу кучу на собі орденов государственних со знаками від Кучми. А насправді воно злочинець із злочинців, держав страхи всіх людей, повикупляв землю незаконно, поотхвачував, плоте копійки за паї. І носить отут ордена державну... От кого ти ордена це понабирав? Такі ордена треба просто сривати на камеру і садовить у тюрму за те, що ти панок там завівся. Там ціла родина Суслових, оказується. І якщо хтось піде проти цього Суслова, то паралельно сразу воєнкомат дзвонок і пацанов забирають. Так скажіть мені, пожалуйста, я ще раз спрашиваю, для кого ми оберігаємо цю країну? Для кого ми рятуємо цю країну? Для цих підарів, які себе чувствують як коти в маслі? Хоч хто-небудь, хоч один з нардепів, хоч один син з нардепів, племянників з нардепів, внуків, блядь, з нардепів сьогодні воює? Ні. А може діти міністрів воюють? Ні. А може діти вообще яких-небудь губернаторів, мерів, херів воюють? Та, по-моєму, ні. Щось я не бачив. І ще раз спрашую, і ще раз задаю питання. Для кого ми сьогодні залишились в цій країні, не втекли з неї, не уїхали з неї, в женському не переоділись, не потікали, хоча я маю повне право залишити цю країну як інвалід третьої групи. Для кого? Для цієї підарасні, яка цизується зараз в своїх кабінетах і на Мальдівах, а потім вони поприповзають в Україну, будуть далі керувати і грабити. Я в цю країну повертатися не хочу. І якщо не зачистять цю Україну знутрі, мені тут робити цій країні нічого. І таким, як я, також в цій країні робити нічого. І мені вже стільки накипіло за ці дні, що я прослухав безпреділа, скільки я прослухав хамства, скільки я прослухав злочинів, державних злочинів проти наших військових, що я задаюсь вопросом, какого, сука, хера ці бандити роблять командирами батальйонів, вони працюють, вони командують нашими хлопцями, вони дають злочинні накази, які потім знищують наших хлопців, а потім вони міняють дати смерті і похорону. Це як називається? Це називається прикриття жопи, і ніхто нічого їм не може зробити. Подивимося ще трохи, що буде далі. Якщо й далі буде така сама херня, боюсь, що хлопці розвернуть свою зброю в сторону Києва і зачистять самі всю цю підарасню. Не треба далеко брати. Заступниця голови Кодимської ТГ Москалюк виганяє вранці, мені подзвонили, з гуртожитка дружину військового. Ти що, сука, охерела, я спрашую? Це як називається? А якщо військовий прийде тебе один раз вигоне, я думаю, що він тебе живою вже з кабінета не випустить. І правильно зробить. Ви розумієте, що ви натравлюєте зараз людей, ви розумієте, що ви обозляєте людей, що поки пацани захищають Україну, вони мають бросати тоді, виходить, поле боя і бігти врятувати свої сім'ї. Так виходить. От кого? Чиновників?
От цих крис, от цих ригів, от цих сепарів, під якими жопа горить, тому що люди почали піднімати вопрос, какого ви хера сидите в кабінетах, люди почали піднімати минуле і згадувати їм ригівське минуле, люди почали аналізувати і розуміти, куди ростуть ноги, а ноги ростуть від чиновників, які працювали на Москву. І тепер все складується. Якщо ти голова ТГ і ти бивший риг, тепер понятно, откуда в тебе чиновники, які працюють на ФСБ. І потім починають СБУ вилавлювати. Слава Богу, що деяких вилавлюють. Але в більшості своїй люди страждають від державних зрадників, які сидять чиновники в кабінетах і дають злочинні накази проти України, проти наших хлопців, розбирають блокпости, забирають зброю, дозволяють продавати алкоголь, випускають антидержавні якісь розпорядження, свої закони. І люди починають обурюватися. І вони сразу дзвонять в воєнкомат. Воєнкомати взагалі стали якимсь розправним органом в Україні. Щось не нравиться, воєнкомат по тебе завтра прийде. Це що, чорний воронок совдеповського времени, чи що, я не пойму? Це як називається? Це що за розправи над нашими українцями? Скільки ми будемо терпіти цих гандонів? Ми що, Росія, ми що, Білорусь? Ми, по-моєму, всьому світу показали, що ми непоколебімі. Ми всьому світу ще в 2004 році показали, що нас хрен нагнеш. А тепер що виходить? Що якась гнида в кабінеті в сільраді буде указувати нам, що робити? Та не тільки Азов знищують, наших пацанов просто як пушечне м'ясо кидають на передок, хлопці вбивають, а потім ці гниди командири міняють дати смерті, щоб їхні жопи не пострадали. Ребята, ви що, реально думаєте, що все можете прикрити? Ніхіра ви не прикриєте. Ви повинні привикнути к тому, що вже не та держава, вже не та країна, вже не ті українці. Ладно, ще ми революцію проковтнули, ладно, ми ще ригів простили, ладно, ми ще в четвертому году помаранчевим простили зраду. Ну це вже, ребята, війна. Це війна в Україні. І хлопці гинуть не для того, щоб ви, паскуди, їхні сім'ї потім викидали на вулицю. Хлопці гинуть не для того,